Ми запроваджуємо новітні технології. Во-вторых, у нас тут такі посухи вже четвертий год підряд. І ми працюємо над вологозберігаючими технологіями. І от ми остановились на вертитілі. Будемо запроваджувати по всім культурам. На даний момент це поле готується під посів ріпаку. Ми знаходимося в відділенні Дмитрівка на полі номер 10, загальна площадь 100 гектар. Проводимо таку операцію, як дискування, вертикальний обробіток ґрунту. Дисковий SALFORD. Преимущество цієї дискової те, що ми не мішаємо солому з ґрунтом, а тільки розтягуємо солому, і ґрунт остається не перемішаний соломою, а робить тріщини в ґрунті, і цим самим ми зберігаємо вологу. Тобто випаровування за счет того, що солома зверху знаходиться, випаровування не таке швидке, будемо говорити. Да, ми дивимося, вроді би стерня на полі є, да? Но вона підрита. Вот, благодаря оцим пружинам вона робить мікротріщини в ґрунті. І коли йдуть дощі, вся вода збирається в цих тріщинах. І попадає на глибину до 25 см. Швидкість трактора на даному полі, трактор їздить від 18 до 20 км в час. Для того, щоб ми повинні досягнути того, щоб оці колтера, диски йшли, били б, як отбойний молоток.
Зараз ми знаходимося на пшениці. Після збору врожаю ми запустили агрегат, називається SALFORD. Він до нас прийшов в цьому році. Ми переходимо на нову технологію, на новітні технології, вертикальна обробка ґрунту. Тобто за рахунок оцих пружин у нас земля розроблюється вертикально. І тому пожнивні остатки остаються, а обробка ґрунту в глибину оброблюється оцими турбоножами. І ми сіємо після нього, ми будемо сіяти прямо в стерню, і потім в дальнішому Ми вологозадержання зимою, сніжний покров буде как би цеплятися на стерню. І плюс волога. Один момент – це волога, яку потрібно зловити при посіві наступних культур. Цей Селфорд чіпляється з тракторами від 380 кінських сил і вище. Йому в даному случаї в нас зацеплений за ним Масей 380 лошадиних сил. Він йде зі швидкістю 18, 19, 20 кілометрів. Тобто агрегат робить на відмінно.